Вправа вісімсот тринадцять. Колесо автомобіля має діаметр дев'яносто сантиметрів. Він рухається з такою швидкістю, що колеса роблять сім обертів щосекунди. Знайди швидкість автомобіля в кілометрах за годину. Відповідь округли до десятих. Ну що ж, для початку давайте діаметр відомий колеса автомобіля ми запишемо в метри, тому що в сантиметрах у нас тут взагалі довжина ні до чого. Записуємо тоді перша дія. То ми записуємо, що дев'яносто сантиметрів це дорівнює. В метрі сто сантиметрів, то ми тоді дев'яносто ділимо на сто, і це у нас вже буде в метрах. І це дорівнює тоді. Переносимо кому на два розряди ліворуч, у нас вийде нуль цілих дев'ять десятих метрів. Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що колесо має такий діаметр. Оскільки колесо у нас котиться по дорозі, так, то давайте дізнаємося, а чому дорівнює довжина кола колеса? Ну, як знайти? Ми вже знаємо формулу, по якій ми обчислюємо довжину кола, коли відомий діаметр. Записуємо, що це дорівнює π, що множиться на d. Так, ну або просто πd. Отже, тут π ми візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих, то записуємо, що тоді це наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити, щоб знайти, чому дорівнює добуток. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих. Множимо. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс три – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять – це двадцять сім, плюс один – це двадцять вісім. Є. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих вісімсот двадцять шість тисячних. У дужках записуємо чого? Метрів. Так, це в нас буде довжина колеса, довжина кола. Можемо додати навіть колесо.
Гаразд. Ну що ж, нам сказано, що за одну секунду це колесо робить сім обертів. Тобто колесо в нас котиться, і воно встигає за одну секунду обертатись, обернутись сім разів. Ну, що це означає? Яку воно відстань пройде? Нижня частина колеса, вона нерухома відносно землі завжди. Ще раз, вона нерухома, коли рухається, то автомобіль залишає слід на асфальті. Гаразд. Тобто, якщо воно робить сім обертів, то яку відстань проїде автомобіль? сім разів по таку довжину, як ми обчислили сім довжин таких кол. Отже, записуємо тоді третя дія. Тобто, щоб знайти відстань, що проїде автомобіль, за одну секунду нам потрібно дві цілих вісімсот двадцять шість тисячних помножити на сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді дві цілих вісімсот двадцять шість тисячних, що множиться на сім. Множимо. шість помножити на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, плюс один – це п'ятдесят сім. сім пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс п'ять – це дев'ятнадцять. Ну що ж, раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'ятнадцять цілих сімсот вісімдесят дві тисячні. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас проїде автомобіль за одну секунду. Гаразд. Ну що ж, в принципі, це і є швидкість в метрах за секунду. Ну, але ми ще, ну, ви, напевно, ще не знаєте, як переводити з метрів за секунду в кілометри за годину. Тому що далі будемо робити? Я пропоную цю відстань, що проходить автомобіль, нам потрібна швидкість в кілометрах за годину, ну нічого не зробиш, перетворимо в кілометри. Записуємо тоді четверта дія. Ну що ж, отже, дев'ятнадцять цілих сімсот вісімдесят дві тисячні метра. Це дорівнює. Оскільки в одному кілометрі тисячу метрів, то ми цю відстань ділимо на тисячу. дев'ятнадцять цілих сімсот вісімдесят дві тисячні ми ділимо тоді на тисячу.
Так. І це вже в нас буде в кілометрах. І це дорівнює. Ну що ж, кому переносимо на три розряди ліворуч, дописуємо ще один нуль після коми, бо не вистачить цифр. Записуємо, що це буде нуль цілих, потім записуємо нуль дев'ятнадцять, а потім сімсот вісімдесят два, дописуємо кілометрів. Так? Ну що ж, читаємо нуль цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві мільйонні. Ну, як вийшло, так вийшло. Такі в нас числа. Гаразд. Ну і зараз одну секунду час потрібно перетворити в години. Записуємо тоді п'ята дія. Ну що ж, записуємо, що одна секунда це дорівнює. Ну, секунда це одна шістдесята хвилини. То ми записуємо, що це один, що множиться на одну шістдесяту хвилини. І це дорівнює. Що ж, один помножити на одну шістдесяту, це буде одна шістдесята. А що ми можемо написати замість хвилини? Це одна шістдесята години. То множимо на одну шістдесяту, і це вже буде у нас в годинах. Ну і це дорівнює. Тоді записуємо тут в чисельнику один, що множиться на один, в знаменнику шістдесят, що множиться на шістдесят. Це вже буде в годинах. Ну і це дорівнює. Отже, в нас вийде один в чисельнику, а в знаменнику шість помножити на шість – це тридцять шість, і два нулі – три тисячі шістсот. Отже, вийшла одна три тисячі шістсота години. Ну що ж, якщо ви це знали, ви могли одразу написати, а не переводити, як я, щоб ви розуміли, звідки взялося це число. Отже, нам відома відстань, що проходить автомобіль, і час відомий. Пригадуємо формулу, по якій ми можемо знайти швидкість. Записуємо шоста дія. Тобто ми записуємо, що швидкість V можна порахувати як S, відстань, що ділиться на T, на час. І це дорівнює. В нашому випадку записуємо нуль цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві мільйонні, що ділиться, записуємо, на одну три тисячі шістсот години. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тут знову переписуємо нуль цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві мільйонні. Тоді обернений дріб до одної три тисячі шістсот, це буде три тисячі шістсот перших. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Ну що ж, тоді три тисячі шістсот перших це буде просто три тисячі шістсот. То записуємо тоді, що у нас вийде нуль цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві мільйони, що множиться на три тисячі шістсот. І це дорівнює. Ну що ж, звідси можна сто забрати і помножити на нуль цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят дві мільйонні. Тоді ми перенесемо кому на два розряди ліворуч. У нас тоді вийде одна ціла. Тоді записуємо дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дві десятитисячні, що множиться на тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, прийдеться множити в стовпчик. Записуємо тоді, отже, одна ціла дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дві десятитисячні, що множиться на тридцять шість. Так, два помножити на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на вісім – це сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість помножити на сім – це сорок два, плюс чотири – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять помножити на шість – це п'ятдесят чотири, плюс чотири – це п'ятдесят вісім. вісім пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс п'ять – це одинадцять. два помножити на три – це шість. три помножити на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на три – це двадцять один, плюс два – це двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять – це двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс два – це п'ять. Ну що ж, додаємо. В кінці у нас буде два. шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс чотири – це десять, плюс один – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс три – це одинадцять, плюс один – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім. Раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сімдесят одна ціла дві тисячі сто п'ятдесят дві десятитисячні. Ми кілометри поділили на години. У нас вийдуть кілометри за години. Сказано відповіді округли до десятих. Якщо ми округлюємо до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих частин. Одна сота – це чотири і менше, тобто ми кількість тоді десятих не змінюємо. Округлюємо вниз. То ми записуємо, що це наближено дорівнює сімдесят одна ціла дві десятих. У дужках записуємо ми кілометри поділили на годину. Це вийдуть у нас кілометри за годину. Записуємо. Це в нас буде швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайти швидкість автомобіля в кілометрах за годину ми знайшли. Записуємо сімдесят одна ціла і дві десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на діаметр колеса та швидкість автомобіля. Подібні задачі зустрічаються в фізиці сьомого класу. На цьому вправу завершено.